З 10 по 17 жовтня працівники поліції Шепетівського району задокументували 530 адміністративних правопорушень. З них за керування транспортним засобом у стані сп'яніння – 20, за вчинення хуліганських дій – 5, за вчинення насильства в сім'ї – 24, за розпиття спиртних напоїв у громадських місцях – 69, за порушення правил дорожнього руху – 248 фактів, за вчинення дрібної крадіжки – 1, за зберігання наркотичних засобів – 2. Навіть у складний воєнний час шахраї продовжують свої злочинні дії, виманюючи у громадян кошти. Найчастіше жителі нашого району потрапляють у пастку шахраїв під час купівлі-продажу товарів через інтернет. Так, 29-річна Нетішинка втратила майже 40 тисяч гривень, намагаючись придбати взуття через популярний торгівельний майданчик в інтернеті. Дівчина перейшла за посиланням, в результаті чого з її банківської картки зникли чималі кошти. У іншому випадку шахраї виманили у потерпілої жительки міста Славута 1500 гривень під приводом продажу меблів. Ще одна жителька Славутчини втратила більше 7 тисяч гривень, перерахувавши передоплату за сільгосптехніку. За всіма фактами дізнавачі Шепетівського районного управління поліції розпочали кримінальні провадження за частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство». Наразі працюють над встановленням усіх обставин. Ми вкотре закликаємо громадян не довіряти незнайомцям під час купівлі-продажу товарів. При здійсненні онлайн-покупок сплачуйте тільки після отримання товару. Бережіть свої кошти та будьте пильними. Ми ж нагадуємо та закликаємо громадян не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та у разі оповіщення якнайшвидше проходити в укриття. Бережіть себе та своїх близьких.